Фотограф – це не просто професія, це вміння ловити ті миттєвості, які в інших не бачать цінності. Краса криється там, де ми її, на жаль, ніколи не помічаємо, і саме це криється у новому ароматі від Genyum, який отримав назву «Фотограф». Аромат від парфуму, який перетвориться на вічні спогади, подібно до фотографа, який чекає тієї самої миті. Кожна мить має значення, і кожен подих – це відповідно той самий кадр. Саме мускатний горіх та перець після першого нанесення створює енергійний початок, який відображає динаміку фотографа в пошуку ідеального кадру. Сонячні ноти, пісок у парфумі передають відчуття немов сонячного тепла, яке проходить через об'єктив та надає фотографію відчуття життя. Амбра та Джорджі Вуд надала аромату просто максимальної стійкості та шлейфу для того, щоб саме ті миті ми запам'ятали з вами назавжди. Підходить для чоловіків та для жінок, дуже стійкий, дуже шлейфовий, при цьому не нав'язливий. Створює відчуття чистоти на шкірі, а також легкої пікантності, тому обов'язково рекомендую до затесту в розпиві від одного мілілітра.